Привіт всім, дядьки, дівчата. Не забудьте про вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео. Ну, дякую тим, хто підписується або відписується. Сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про... Не те, що поговоримо, просто тупо повідкриваємо конти ГРАВІТАЦІЯ. Це нові контейнери, будемо старатися відкривати і показувати вам все нове. Тому обов'язково притискайте вподобайку за це. Також, до речі, ще в цьому відео я трішки скажу вам за... Верніше, поєднаю два відео в одному ще про Reforge. Типу, після відкриття цього, після цих контів, наступна новина буде саме про Reforge, бо там деякі зміни, коротше, я там свою реакцію, свої думки залишив, тому подивіться після перегляду цього. Що ми? Ми, в принципі, відкриємо з вами, давайте, мабуть, 20 контів. В принципі, це доволі оптимально. Ну, може не 20, давайте... Ну, давайте 24. 24 конти. Подивимося, що нам з вами насипе, тому що тут у нас в нових контейнерах є танки 10 рівня. В принципі, доволі непогані, я би навіть так сказав. Але, звісно, є і преміум. Що дуже таке собі. Ну, є трішки 8 рівнів у нас тут, 7 рівнів. Тога сюди закинули, ну і деякі шості рівні. Бустери, бустери X4 досвіду, X5, кредити випадають, бустери і наказ випадає з 1%. А що за наказ, не зрозуміло, так? А ну дайте я подивлюсь. Зіграйте 15 боїв ГРАВІТАЦІЯ, 3 конта гравітації дає. Ага, отаке. 2 дні на виконання, зрозуміло. Ну що, давайте брати, давайте ми спочатку візьмемо, мабуть... Ні. Давайте за 4500. Це ж воно одразу мені буде, да? Типу, одразу. Ну, давайте сюди. Йдемо відкривати. Так, один ми відкрили, ніц не впало. О, 75 тисяч кредитів. Щось мені це не подобається. Щось мені це не подобається. Ціна доволі дешева, значить не все так просто. Типу, ну десь 40-50 золота випало. Таке собі. Ну, але краще, ніж отак. <laughs> Добре, відкриваємо ще. Клас. 5 контів. До речі, ми по талісманам щось збираємо. А що нам випадать буде? Зараз подивимося. Цікаво, чи золото, чи ще один контейнер. Ну, поки нічого не дає. Прикольно. Не забудьте за такий контентик вподобаєчку, тому що витрачаюся, щоб підтримати хоч так.
А, контейнер ГРАВІТАЦІЯ дає 11. Угу. Ну, тут знову бах, воно відкриває одразу. Добре, давайте ще візьмемо 10. Прикольно. Прикольно. Ну, класні конти насправді. Типу, 9к золота витратив і навіть відчув, що я, типу, щось залутав. Їхать. Це, а як з танком випадає? 5 нагород чи танк окремо випадає? Чи я не дізнаюся? Мені здається, що я не дізнаюсь. 15 тисяч кредитів, це дуже мало. Мені здається, що я не дізнаюся. Ну да. Ні, я думав, якісь цікаві конти будуть, але, типу. Хоча кому я брешу, я думав, що вони такі і будуть. <laughs> Тому я не дивуюся, та й все. Бустери X3, супер. Супер. І контейнер ГРАВІТАЦІЯ дало. Клас. Жодного танку навіть не дало. 22 конти я відкрив. 22. Непогано, непогано. Купляйте всім класні конти. Жесть. Їхать жесть просто. Ну, ми відкрили понад майже 30 контів. І що ми отримали? <laughs> Ми отримали 15х четвертих. І ми отримали трішки цих 87 сертифікатів. Тобто 1 на 28 по факту. Та і виходить все. <laughs> Ні, ну що сказати, класні конти. Класні конти. Всім купувати. Дякую велике за перегляд, ідіть дивіться про Reforge. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому саме в такому форматі, тому що мені простіше і швидше донести вам цю інформацію, щоб ви подивилися, зрозуміли, які зміни будуть, ну і це актуально. І типу, чому ні? Тому давайте зараз поговоримо саме про Reforge. Нам показали ті зміни вже, які очікують нас, ну, мені здається, скоріш за все, в наступному місяці. Але, типу, ну, побачимо. Але мені здається, що в наступному, скоріш за все. Давайте дивитися. Бо я навіть ще не дивився. Я от навмисно так зробив, одразу побачив цю інфу, вмикнув, і давайте дивитися одразу, щоб і реакцію.
Tony here, and today I want to show you some of the adjustments.
Угу.
we've implemented so far after thoroughly studying your Ultratest feedback. By the way, huge thanks to everyone who's taken
Коротше, типу, розказує про стадії, ну, типу, стадію, яка є вже в Reforged на даний момент, над чим розробники працювали, і зараз ми це побачимо. Давайте будемо дивитися.
surveys voted on Discord share their tanks or this tank screen.
Мені знаєте, що мені подобається? Що?
Let's start with
Мені подобається, що от коли йде оце, як воно правильно, ну, вільна камера рухається по ангару, і воно фрізить. <laughs> От мені трішки це не, ну, типу.
carousel and filter. As usual, with filter screen
Так, до речі, це в нас ось тут Tech 3. Типу, там справа, прям ось, де я мишкою вожу, це типу фільтр.
and filter trees and all tank screen.
Вони поміняли фільтр.
Let's start with carousel and filter.
Угу, да.
As usual, with filter screen, you can fine-tune which tanks are displayed in your carousel based on, well, which of them you want to see at the moment. You can see all the familiar switches here, like tiers, classes, types, or factions.
Це типу рівні згори, це класи типу легкі, важкі, середні.
Yep. And what stands out here is this particular switch. It allows you to pick from three carousel layout options. For now, I'm sitting on Tiers Classic, more familiar layout with focus on factions and tiers.
Tier Classic, Default і Sets.
On the other hand, sets layout is something that you've seen while playing Ultratest 1.
Factions. І хай там фракцій скільки.
It's more focused on representing tanks as part of sets. And there is also a third option, Tiers Default, which is a mix of previous two.
От, типу, сети це зрозуміло, воно окремо сетами буде.
With this change, our goal is to provide you with options to pick from based on your preferences. For now, I'll probably stick with Tiers Classic.
Угу.
Now let's proceed to Tech Tree right here. In your feedback, you were very vocal about Tech Trees being a really important part of
Tech 3 це аналогічна гілка. Ось. Ось так буде виглядати. Це новий вигляд сетів. Тобто, от приблизно, ну, воно схоже, типу, як у нас. Але діло в тому, що воно йде не в бік, по-моєму, а вниз. Чи ні, чи в бік воно йде? Зараз подивимося.
overall experience, so here we are. It's a familiar layout with faction switch on the left and a couple more buttons and switches.
Америка, типу. І тут сети. Три танки. Ні, воно, по-моєму, в бік буде.
We have branch and we have line. So for now, they seem kinda similar, at least for the first sight. But if we toggle the switch, which shows premium and collectible tanks, it kind of makes sense now. So in line layout, it's more horizontal.
Да, в бік.
So if you have, for example, two tanks of same tier like Wolverine and T-67, they're displayed in horizontal layout.
Угу.
If I switch to branch, they will now be displayed in a more vertical layout.
Т-67, до речі, 2500 золота показується.
So both have similar functionality. It's only a matter of your personal preferences. For me, I probably prefer this one. Okay, probably that's it here.
Угу.
And let's move to the probably biggest change, to the all tanks screen. Proceed here, tanks menu. Now press third tab, which well says all tanks.
Сети.
And here we are.
І всі танки.
Don't get frustrated, it's a big screen, but I promise you it's very useful. Technically, this is your main hub to see all the tanks in the game, no matter if you own them or not.
Це
This one has extensive filtering capabilities, covering like usual ones, for example, factions or
всі танки гри тут. Icebreaker досі, каже, досі грузиться.
classes, but as well, we have some gameplay text here. For example, if you're looking for a next tank to grind and you're not sure which particular tank you want, you can use tags to narrow down the search.
Угу. А це 01 Wedge, до речі, це, по-моєму, якийсь новий танк.
For example, I want an autoloader, which is also a heavy tank.
Пісочний, до речі.
Now I see all the heavy tanks that are also
Ну, <clears throat> в принципі, тут зрозуміло, тут всі танки і теж є фільтр. Тобто згори, в принципі, тут ось виставляється по фракціям. Потім тут класи техніки виставляються. Ну і тут нижче, як я розумію, це по хештегам, це, типу, вже ви вибираєте там більш броньовані, там більш преміумні, колекційні, там і так далі, тому подібне. Менш броньовані. Ну, коротше, типу.
autoloaders. Or another use case, I
Це зрозуміло. Прикольно підсвічується, так цікаво.
probably want top turret.
Ну, додаткова вкладка. Зараз у нас такого немає, щоб, типу, всі танки одразу подивитися.
And now I see tanks with top turret and, well, high damage.
Ну, не є поганим, звісно.
Let me reset this. You also have a search. You also have a nice icon showing how many tanks you own out of all tanks available in the game.
Тобто всі перші, потім он всі другі йдуть.
And a couple more details here. So tanks that are marked with these ticks, these are the tanks you currently own that are like
Коротше, типу, натискаєте. Коротше, натискаєте на танк, воно вас перекидує в сет, там, де цей танк є, і, в принципі, там, ну, все показується і так, видно.
base. Tanks that are highlighted with orange glow, these tanks, you can purchase them right away, either with credits or with gold, like this Emis. I can get it right away.
Угу.
If the tank looks like it's non-active, it means its set isn't open or tank is a part of special set and currently is not available for direct purchase. Okay, I think that's it for now.
До речі, вже контейнери хоч було видно.
Please let us know what you think of these changes in the comments below, as we're preparing more things to show to you.
Напишіть в коментарях, який фідбек, коротше, дайте, як вам ці зміни.
Thank you. See you soon. Bye bye.
Ну, що б я вам скажу, як вам? Напишіть в коментарі. Ну, мені, в принципі, звісно, карусель танків внизу, вона видна, ось вона внизу. Як би це, ну, коротше, тут заважає оця, але там видно. Йог, де йде концепт, воно, в принципі, таке більш схоже на наше, що є зараз. По фільтрам вони просто його, як на мене, типу, перемістили місцями. Типу, візуально, щоб воно виглядало по-іншому. Фільтр, типу, такий, як і був, такий залишився. По чому? По сетам, ну, типу, не знаю. Прикольно, звісно. Начебто воно все і по націям знову ж, як у нас і зараз є, але, типу, чи буде воно комфортне, чи не буде воно заважати навпаки, звісно, побачимо по вашим коментарям. Там, до речі, ще одна була новина, я зараз вам розповім. Там декілька питань було, типу, коли другий тест? Типу, зараз вони відповідають, що, типу, ну, як ви зрозуміли, протягом квітня, типу, теста точно не буде, тому що роботи багато. Ну і, типу, кажуть, коли буде, звісно ж, це оновлення взагалі. Тому що анонс був доволі давно. І, типу, зараз вони навіть не можуть приблизно сказати, коли буде реліз, тому що дуже багато, типу, треба, по-перше, тест робити, потім треба фідбек збирати, і потім це все, коротше, обробляти, типу, і так далі, тому подібне. Тому я думаю, хоч би він вийшов ще літом. Типу, надія є, що до день народження вони, можливо, його зроблять, але ж це не факт. Тому що роботи буде доволі багато. Типу, я, типу, ну, коротше, це... Якщо воно таким темпом буде йти, мені здається, воно вийде точно не літом. Ну, але побачимо. Можливо, я помиляюся. Напишіть в коментарі, як вам ці зміни, тому що, в принципі, карусель танків мені подобається, норм. По фільтру, в принципі, я якби сильно і не відчував ніяких проблем, але, ну, типу, стало трішки комфортніше. По сетам, ну, те ж саме, типу, ті ж самі сети, тільки в профіль. <laughs> Якось так. Напишіть, як вам ці зміни. Ну, дякую, що дивилися. До зустрічі.